Доброго ранку. М, Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Доброго ранку. Підкажіть, чути мене, видно? Що відбувається? Шановні учасники громадських слухань, підкажіть, ви мене чуєте чи ні?
Добрий ранок. Так, чути, я чую.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Ми є як представник суб'єкта господарювання. Компанія «Дозвіл Екоплюс», Вікторія, безпосередньо я.
Добре. У нас є ще два учасника, пані Марина, пані Оксана. Підкажіть, будь ласка, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Доброго дня. Ми представники е, ТОВ «ПРЕМІОРІ». Моє прізвище Толдікова Ольга Леонідівна, я провідний інженер з охорони навколишнього середовища.
Угу. Дякую. Так, пані Марина.
Набери Марину, вона мені щось дзвонить. Я ж не можу взяти. Напевно, у Марини якісь технічні проблеми. Вона була, але десь пропала.
Ні, ну я бачу, пані Марина включила камеру. О, мікрофон включений. Пані Марина, ви можете сказати, кого ви представляєте? Виключений мікрофон знову.
Вона представляє також суб'єкта господарювання, це наша дівчинка-проєктант. Вона є тут, але чогось її не чути.
Дякую. Давайте, значить, наступним чином будемо діяти. десять хвилин зачекаємо.
Добрий день.
О, добрий день, пані Марина. Скажіть, будь ласка, озвучте, кого ви представляєте. Не чує нас знову, мабуть, пані Марина. Дивіться, значить, давайте зробимо наступним чином. <clears throat> десять хвилин почекаємо, можливо, хтось ще через якісь технічні проблеми не може підключитися, хто у кого там не, не налаштований мікрофон, можливо, налаштує мікрофон. В будь-якому разі нам треба буде визначити всіх, щоб всі озвучили, кого вони представляють на наших громадських слуханнях, для того, щоб ми зрозуміли, чи є в нас громадськість. Тому, будь ласка, налаштовуйтеся поки що і зачекаємо десять хвилин. Через десять хвилин продовжимо наші громадські слухання.
Отже, добрий ранок ще раз. Почекали ми вже п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, всі налаштували звук, налашту... всі підключились, хто хотів. Тому давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ПРЕМІОРІ» стосовно планованої діяльності, що передбачає впровадження діяльності комплексу полігону виробничих відходів за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Шкарівка, вулиця Черкаська, шість. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання здійснити оцінку ймовірного впливу на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в нас вступив, прийнято Закон України тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, серед як-, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, я хочу ще раз звернутися до учасників наших громадських слухань для того, щоб вияснити, чи є серед наших учасників представники громадськості. Зараз у нас є п'ять учасників. Пані Марина відписалась нам в чаті, що вона є розробником документів, тобто представляє суб'єкта господарювання. Дякую, пані Марина. Ще раз дякую. Ще раз звертаюсь до пані Вікторії. Представтесь, будь ласка, скажіть, кого ви представляєте.
Вікторія, компанія ТОВ «Дозвіл Еко Плюс», представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І до пані Оксани ще раз звертаюсь. Не Оксана, там Ольга, мабуть, якщо я не помиляюсь, була.
Е, е, Ольга, я представник е, ТОВ «ПРЕМІОРІ».
Да, пані, пані Ольга. Дякую. Отже, на десяту годину двадцять хвилин ми Серед учасників громадських слухань, п'яти учасників громадських слухань, фіксуємо двох учасників громадських слухань, це представників Міндовкілля як організатора громадських слухань, і трьох учасників – це представників суб'єкта господарювання. Тобто представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз я хочу вам наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про наявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «ПРЕМІОРІ» стосовно планованої діяльності, що передбачає впровадження діяльності комплексу полігону виробничих відходів за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Шкарівка, вулиця Черкаська, шість, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякуємо вам взаємно. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення. В кінці ми її вже побачили просто.